Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, сьогодні я вам пропоную зробити поробки з долоньок. Як це ми будемо робити, я вам покажу. А зараз ми зробимо гімнастику для наших пальчиків. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, ще й трішки пострибали. Тут став дощик накрапать. Стали пальчики тікать. Молодці! Отож, для роботи нам знадобляться ножиці, пензлики, простий олівець, клей, фарба і ось такі заготовочки. Починаємо ми робити з того, що ми промальовуємо нашу долоньку. Поклали і олівцем ось так обводимо кожен пальчик. Трішки тут скруглюємо. Дітки, якщо у вас не вийде, я гадаю, що дорослі вам залюбки допоможуть. Беремо і вирізаємо нашу долоньку. Діти, під час роботи з ножицями обов'язково дотримуйтесь правил безпеки. Ось таку я вирізала долоньку. Заздалегідь я заготувала вже багато долоньок. Розкладаємо їх одна на одну. Голову нашої гусені ми будемо вирізати з квадрата, поступово зрізаючи всі чотири куточки. Ось так. Тепер вирізаємо вусики для нашої гусені.
Також із квадратиків зрізаю куточки, отримали два кола. Починаємо приклеювати з вусиків. Приклеїли вусики до голови. І робимо саму гусінь. Дітки, зверніть увагу, що я не прибираю всі долоньки, а тільки трішки їх піднімаю, намащую клеєм та накладаю знову. Ось так. Так, голівку на місце. Наша гусінь майже вже готова. Намалюємо їй очки, носик і ротик. Яка гарнюня! Ось така гусінь вийшла в мене. Дітки, а які вийдуть у вас? Дуже буду чекати на фото.